Всім привіт! Ви на каналі SPROOTSI S V. І сьогодні я пограю дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Let's go! Я сказав let's go. Так, ми вже зайшли в гру, давайте подивимося, граю я, якщо що, перший раз. Треба мене судити. Дайте запригнуть. Нет. А, ч- а як? От. А. Так, дивимося, хто тут є. десять. Є за десять, є за двадцять. Так, е, плюс фонарик, плюс десять. Ну, коротше. Поїхали грати. І так. Выживите девяносто девять дней. Да, без Б. Находитесь ваших детей. Ну, коротше. Це ми пропускаємо. І так, ми вже у грі. У нас є верстачок. У нас, у нас є пиздчок. І у нас є топорик. Погнали. Коротше, зараз думаю прокачати повністю. Ну, поп- попрокачувати костер, попрокачувати верстак. Е, бля. А ой, пф. Я чуть-чуть э, дебил, но нічого. Означає, я дивився, ну, е, як е, грати, я дивився туторіали, як легко виз, ви, ви, вижити. Е, да, вже путаюсь в словах, ну що ви хочете. Майже тринадцять років вже. <laughs> Ладно, е, візьмемо ще з собою ось це і йдемо до костра. В принципі, він недалеко. Так, я думаю, спершу би треба було. Блін. Все, другий рівень є. І йдемо зараз ще наробимо дров, прокачаємо щось. Устанавливаємо карту. Да. І будемо прокачуватись. Якщо буде щось інтересне, я, обя... я обов'язково включу камеру. І так, я прокачав до третього рівня. І зараз, напевно, що. Блін, звісно, у мене зараз ніч. А я оленька боюсь. А во. Ну, привет, старий пердет. Ладно, чекаємо зараз дня і будемо, коротше, йти туди вон. Там якась постройка є. М, потім покажу. Ну, коротше, зараз будемо йти туди, во, коли день настане. Так, уже направляємося до цієї постройки. Зараз будемо йти туди во і. О! Ага. Сундучок там. Ну, окей, туди ми чуть-чуть пізніше підемо. Не зараз. Радіо. Це нам надо.
І залізаємо сюди. Вай, вай, вай. Три фонарика. М. Шкода, що вони ніякої пользы не дають. Бля, я упав. Так, тут у нас вугілля і железка. Так, що тут ще у нас? Ну, тут більше у нас нічого немає. Ладно, спускаємося. Давайте підемо сюди, бо о, ягоди. Можна. Не, ладно. Ягоди ми сюди не будемо ставити вже. Так, тут є сундучок. Давайте його відкриємо. Та господи. О! Нормально. Так, магазин. І тут ще вугілля є. Офігенно. О, кінець. <gasps> Ще лист. Да, ладно. Я вам вже брати не буду. За мною вовк біжить. Що делать? Ой, ти в сроку. А! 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 Там я зараз здохну, походу. Фух, як добре, що вони сюди не йдуть. Я чуть не здох. Ой, це не туди. А це що? Ай, блін, це не то. Ага, давайте. Що то тут сделаем? Правда, я фіг знає, що це. Ладно. Так, давайте. Я думаю, що можна е, скрафтити полку. Ой, точніше, улучшити верстак, але та, та мені все рівно. Але мені не, ста, не вистачає дерева. Блін. Ну ладно. Та йо. Так. Ладно, будемо чекати ранку. Здоров'я я вже відхилився. Но все рівно плохо буде, якщо на мене навіть сьогодні нападуть. Мені лише мені п'ять дерева потрібно. Наробити я їх зараз не можу. Бо я вовка боюсь. <laughs> Я не можу, блін. А може, не може. Ладно, будемо чекати дня. Так, уже настав третій день, а ми досі рубаємо дерево. <laughs> Ладно, зараз. Так. Беремо саженець. Садимо.
Так. Забираємо наші. Ну, журнал. <laughs> Ладно. Так, бе-бе-бе-бе. І зараз прокачуємо верстачок. Що? Єбо. Ладно, йдемо по ще одне дерево. Ну, а зараз точно ми прокачуємо наш верстак. Так, і ми, по суті, можемо купити полку, да? Да, нарешті. Да. Це для того, щоб на мене, на- якщо на мене нападали, я такий йду від них, ховаюсь тут того, вони застрягають ось тут, я тако обертаюсь і бем-бем-бем всіх. Так, треба, звісно, їди мені чуть-чуть. Я вибачаюсь, кролики, чесно. Но я хочу кушать.
Так, а зараз стоп. Ви, напевно, всі знаєте, що таке матки, особливо в Україні. Матки — це така штука, коли дорослі приїздять на шістнадцяте або п'ятнадцяте серпня. Е, розкол... Вони, приво... Вони приводять з собою кугутики на паличці, або щось солодке, або якісь іграшки, наприклад, вироби з дерева, або браслетки, або лотереї ще дех... дехто робить. І так ось, а у нас в селі це кожен рік. І зараз не... І зараз уже недалеко до матків. Так що, якщо ви хочете, я хочу вас запитати, моїх підписників, якщо ви хочете, щоб я зробив обзор на те, що я купив ма- на матках, то пос- пишіть про це в коментарях і поставте, будь ласка, лайк, тому що я стараюсь для вас навіть з поломаною рукою. Все, все, не думаю вас затримувати, але якщо ви цього хочете, такого відео про матки, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Я... Так, все, не думаю вас затримувати. Дякую за увагу. Починаємо далі.
Все, довів кос- костер до третього рівня, прокачав верстак, поставив собі компас, полочку і карту. Коротше, у мене, якщо що, вилетіла була гра. І, як ви бачите, я перегравав. Ну, перегравав я не раз, я три рази перегравав. І зараз я думаю знову відправитись на ту вишку. Вона так, щоб мене вовки не заділи. Знаєте, не дуже я їх хочу. Так, акуратно. Заходимо. Пем-пем-пем. Головне, щоб опять не було як того разу, бо то, того разу я два рази здох. І тут ще більше фонариків. У мене вже один є, мені не треба. Так, вугілля. Это нам надо.
Вентилятор. Надо, конечно. Якщо таке не гріх, таке не взяти, я вам скажу. Ну і да, тут більше нічого нема. Встаємося, давайте з цього боку. І заберемо ще вугілля. І можна, в принципі, вертатися назад до вогня. Тільки я би ще б хотів би бити по дорозі хроліка, тому що я хочу їсти. І мені, і мені з нього випала кроляча шкурка. Це а, кроляча нога. Ще ліпше. Вроді. <laughs> Так. Так, вентилятор ми суємо сюди. Во. А це во ми хаваємо. Ням. Ням. Все. Так, дивимося, що ми можемо ізготовити. Так. Ем, ну, на даний момент нічого. Ми можемо капканів вісім. Або можемо ще одну полочку. Ну, я, напевно, буду збирати на хранилище, тому що, ну да, воно чуть-чуть, воно дуже, його дуже потрібно. Так, ну а поки що нарубаємо ще чуть-чуть. Ще останній раз дорублюю. Хоча, мені здається, я не успію, да? Ладно. Пофіг. Все, біжимо. Швидесенько, поки нас не захавав. Олень. Все. Все. І в мене майже вже третій рівень. Коротше, що я хочу, на що я би хотів би збирати, це на ось цю фігню. Сонячний циферблат, циферблат, він, коротше, буде показувати, е, скільки буде тривати ніч, а скільки день, і, ну, скільки лишається. Це мені дуже знадобиться, тому що все ж розумітися треба. І я думаю, зараз піти е, так само десь туди вон. Давайте зараз на карті щось подивимося. Ось, дивіться. Там є хата, а ті дві я зачистив. Так що ми йдемо, будемо йти ось туди вон. Ось, ось там во. Туди вон ми зараз будемо йти. Ну, а поки що чекаємо, хай у нас хай у нас пройде ніч. І да, я купив собі компас. І прикол в тому, що вже третя, рахуй, четверта, це яка вже? Рахуй, четверта, це вже ніч, вроді, да? Да. І, і мені ще ні разу, ні разу не попадав, типу, на мене ще ні разу не нападали. Не нападали. Не наба... Не нападали. Нападати, не нападали ще ні разу на мене. Я, конечно, чуть боюсь сюди йти, тому що там два чи три вовка. І це дуже погано. Ладно.
Опа, ще желізо. Желізо нам дуже потрібно. Прям дуже. Тому що ще желізо. Так. Ми якраз можемо скрафтити зараз. Скрафтити. В Майнкрафт переграв, блін. Ми зараз якраз можемо піти е, зробити циферблат. А, і ще можна собі по дорозі йти тако і морку схавати. Ні, ну офігенно, ні? Ну, правда, ліпше. М, стой. Та стій! Та. Та посто. О, все, нарешті. Та ще одна кроляча нога. І так, це теж забираємо. Так. Вертаємося. Отменить хранение, отменить хранение. Так, е, ага, це сюди вроде має йти, да? Морква не сюди. Морква іт. Так. Дивимося. Да. Да, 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 да. Так, куди ставимо? Ну, ліпше ставити тако кучніше, тому що тоді можна сюди буде заманювати. Бля. Ну ладно. Та бля. Взять. Тен. Тен. Все. Так, у нас ще лишається хвилину, да? Давайте поїмо. Це кроляча нога. Это нам не надо. Як, блин, о. Угу. Вот это нам надо. Ням. Мені потрібно більше їди. А ще би мені би знадобилась би ліпша, ліпша зброя. Та стой! О. Тому що на одному. Тому що на одному, ну, на одних кроликах я довго не протягну. Потрібна якась їда. Точніше, якась зброя, яка легко вбиває вовків. А її ліпше всього знайти в структурах. А структури треба й- А в структуру. Я путаю вже слова, господи. Магазин, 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 магазин. Та, бляха. Давайте все же. Угу. Ну що, ждем нападения, що сказати.
Вже почалось нападіння, ну і я не пальцем діланий, мене, до, мене довго, ну, й- я не затримуюсь з цим, так що я двох їх на ізі виробив. І получив ось цього, ось цього фігню. Ну, а ще я получив ідеальне топливо.
За мною. То бл... Мішок. Так, е, в принципі, нападіння закінчилось, да. Чуть-чуть коротке було. Та. Та бля. Та. Та в смысле? Короче. Так. О. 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 Все. Так. Короче, е, дивимося по карті, що там у нас. Все ж ми туди не дійшли, походу. Ладно, йдемо зараз туди. Так, у нас є три хвилини, щоб це зачистити, коли дійду, вам покажу. А, вовк іде в сраку. Коротше, я там все зачистив, там нічого інтересного. Во, як ви бачите, блін. А ні, я не зачистив, я походу ще, я походу ще якось далі мовити. Так. Шкура вовка. Я тільки що від цього вовка, якщо що, вбігав. Це та. Ну, ну ладно, у мене і так мало часу лишається. Я думаю, ліпше дров тут наробити. Я, до речі, собі купив хороший топор. Ночь приближається. Я був загасив вовка. Він за мною біг. Ну і я, знаєте, я знайшов, коротше, тактику, як е, їх убивати. Якщо вони за вами біжать, просто треба на стриб почекати і стрибнути на них. Все. І вони тоді не будуть тобі так багато наносити урон. Але, коротше, мені потрібно якомога більше прокачати костер. Тому що е, я би хотів би собі четвертий рівень, але його не так легко добити. Тому що з кожним разом він все падає, і я потім переходжу. Я, коротше, тримаю його на нейтралці. Да. Вище я його не піднімаю. Ну, коротше, зараз будемо чекати знов дня. День настане через одну хвилину, будемо чекати. Коротше, можете мене привітати, у мене появився револьвер. І тепер. Ой, ліпше патрони не тратити. І тепер я можу захищатись від вовків. Повезло мені, звісно, і тут лежало п'ять вугілля. Так що я, походу, зараз точно прокачаю костер. Давайте підійдемо зараз до нього. Да. Нарешті, четвертий рівень. Карта розширилась. Розширилась, господи. Так, все ж я не зачистив цей дім. Так що зараз ми відправляємося туди. Я надіюсь, нам хвилини стане, да? Ну, думаю, що стане. Погнали. А хоча давайте зараз пополюємо. Зараз подивимося. Е, пш. Ой, бля. Ха! Просто. Беу. І все. Ладно, давайте ще ножку візьмемо. Так. Казали, що щось сюди во, да?
А, блін, ладно. Біжимо зараз знову до костра, тому що е, часу не стає чуть-чуть. Так. Так, ну це, це ми зараз все пожаримо. М, Ой. Ночь приближается. А я вообще. Та я хотів. Ладно. Так, день уже зараз закінчується шостий. А то що, два дерева було? А чого я, а чого я лише одно зробив? Дивно я. Ну ладно. Ладно, пофіг, мені то що. Так я вже тут все зачистив.
Покажи мені, де сундучок там. Окей, там. Де сундучок? А, тут вже буде. Сундучок. Короче, что-то нашли. Идем сюда, походу, у мене запись весь сейчас була включена, да? <laughs> Ладно, давайте розкриємо сундук. Там вовки, но я до них не дуже хочу йти. <gasps> Ах ти ж мразь. Ну, мразота, блядь. Надеюсь, опа, канистра. Это нам надо. Ай, тут більше нічого нема. Блін. Фігня якась. Якщо тут нема нормального луту, то це фігня. <gasps> То, на, то навіть так лут полу- поліпше буде. Ще одна каністра. Ау! Ау, бляха, ладно. Коротше, зараз валимо до, конс... до костра. Тому що у нас лишається дуже мало часу, іменно сорок секунд. Так що погнали. Все, я вже біля вогня сижу, пержу. Так, коротше, зараз думаю на ранок віддати шкуру вовка. Ну і, коротше, давайте так. На десятий день ми закінчимо, тому що, я думаю, відео і так уже довго йде раз. Друге. Давайте будемо рахувати це відео як то, що я е, учився поки що грати. На наступний раз, можливо, я і проживу дев'яносто дев'ять ночів. Я вам кажу, я це зроблю. Но не обіцяю коли. Угу. І так, у нас уже е, п'ять рівень костра, все тут нормально поки що. О, і зараз якраз закінчиться ніч, і ми дамо шкуру вовка. Як думаєте, що брати? Я думаю, в мене і так є револьвер. Окей. От що що?
О, мішок на п'ятнадцять. Я це теж чула? Торговец меха прибыл сегодня? Чи що торговець? А де він? Ух ты ж, ё-моё! Это что такое, бля? По-перше, по-друге, де цей торговець? Мені хтось хоч би об'яснив. Так вот, цей вот, цей вот, цей вот, і там какая-то херня. Походу, то якраз і є торговець. Тут блискавки, блін. А він дуже далеко. Там реально якийсь торговець чи? Мене просто намахали. Вказує, що ось тут торговець. Реально торговець. Я вроде, він вроде монетками торгує, ні? Вроде. Здорово. Давай, що продаєш? У мене є двадцять п'ять. Господи. Ну давай, що? Яку херню ти продаєш? Ну, то каністру знайшов, хоч би щось нормальне. Ладно, нічого. Короче, мішок уже улучшен, вісім днів. На- Давайте десятий день і все вже. Ну, а поки що біжимо до костра. От так от означає, воно виглядає, якщо що. Я сьогодні ще й буду атакований, но револьвер у мене є, так що я не хвилююсь.
І так, на мене вже нападають. Так, зразу. Пем. Пем. Бля! А як вони відсюди можуть лазити? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Уйди! А! Помогите! Ой-ой-ой-ой-ой! Уйдите!
Клас. Ну що ж, друзі, на такій гарній ноті ми думаємо, на такій поганій ноті ми закінчимо це відео. Я вам дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте йому лайк, тому що я стараюсь для вас, навіть не дивлячись на те, що в мене поламана рука. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па.